Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Жабка квакає до друзів, стрибунців зелених в лузі. Шелестить трава зелена, зеленіє листя на деревах, і комашка зелененька на листку сидить тихенько. Діти, ви прослухали віршик про зелений колір. Подивіться, жабки, травичка, коник-стрибунець – все це зеленого кольору. У мене є зелений олівець. Малювати він молодець. Дуже любить дарувати він малюночки малятам. Посміхнувся олівець. Діти, він такий молодець. Ніколи не сумує і все, що бачить, зеленим кольором він зараз намалює. Зелена ялинка і зелена берізка. Зелений огірок і зелений кабачок. Діти, а зараз пропоную пограти у гру, яка називається «Четвертий зайвий». Правила гри дуже прості. Розгляньте картинку і назвіть все, що намальовано зеленим кольором. А що зайве? Дітки, що тут намальовано зеленим кольором? Молодці! Яблучко, огірок, м'ячик зеленого кольору. А що зайве? Вірно, червоний листочок зайвий. Діти, ви сьогодні молодці! До побачення та до нових зустрічей!